Дзвонить мені тільки що жіночка. І я ну, в WhatsApp, і я відчув, ну, короче, з таким акцентом азіатським дуже сильно. І каже, що у вас є там по Литві, які вакансії? Я кажу, дивіться, яке громадянство там, які документи? Азербайджан, вид на жительство на 2 года і так далі. Я кажу, де ви працюєте? Вона каже, я працюю на Біовелі. Я з Біовели працюю вже 3 роки. Там безкоштовне житло, безкоштовне харчування, і на цьому суттєва економія. Я кажу, скільки ви заробляєте? Вона каже, до 1000. Я кажу, який смысл вам міняти, який сенс вам міняти цю роботу? Ну, знайдете, ви будете 1100 получать, поработаєте 2-3 месяца, вам скажуть, все, нету рабочих часов, їдьте домой. Выиграете 200-300 долларов за 2-3 месяца, но потом потеряете работу и потеряете тысячи долларов. Вот, и потом поедете домой, потому что вас уже никто не візьме. Я кажу, я бы, ну, на вашем месте работал бы до упора, потому что, ну, не везде вас возьмут, и вас вы на хорошем месте. І вже довго працюєте, то не міняйте коней на переправі. Вона каже, ой, спасибо за чесність, спасибо за чесність. Ну я отак работаю. Ну, до мене дзвонить людина, я понимаю, що і лучше сделать добро и сказать, ти, ну, нічого не міняй. Ну, спасибо, спасибо, так що отак от. Кого цікавить, кому треба консультація, порада або вакансії, дзвоніть, Viber завжди знайдете в шапці профіля. До нових зустрічей.